Е, Ми приймаємо виборців в нашому партійному офісі на Руська двадцять шість, е, останній четвер е, місяця кожного з дванадцятої до другої. Остання проблема — це у нас стосується на рахунок е, типових лічильників, так як був сезон, виходить, у нас. І ми вирішуємо, пишемо звернення, якось допомагаємо одне одному.
Щодо роботи громадської приймальні партії «Батьківщина», у нас громадська приймальня знаходиться сьогодні на вулиці Головній, в Ляльковому театрі. Тобто сьогодні у нас складений графік прийому громадян всіма депутатами. Ми сьогодні залучаємо і помічників депутатів, які працюють разом з депутатами, відповідно членів бюро для того, щоб охопити всю, весь аспект запитань і пропозицій, які сьогодні до нас заявляють наші мешканці. І тому ми працюємо, будь ласка, мешканці, приходьте, ми завжди готові. Кожного дня у нас працює прийом громадян. Ви можете прийти в Ляльковий театр, там є сьогодні розташована міська партійна організація, отримати відповіді і допомогу, все, що вам потрібно.
А до вас особисто в які дні можна? Ну, можливо, якісь числа, чи там останній четвер місяця, не пам'ятаю.
Точно не пам'ятаю, але, по-моєму, другий, третій, другий і третій четвер місяці, якщо я не помиляюся. Але в нас є графік розміщений. Ми сьогодні працюємо над тим для того, щоб запустити сайт міської партії «Батьківщина», і там буде чітко прописано всі, весь графік чергування міських депутатів. У мене два таких останні запитання було від громадян. Це щодо пішохідного переходу, це по вулиці Калинівській, це наверху, як виїзд на вулицю Руську. Там дійсно дуже багато аварійних ситуацій щодо влаштування пішохідного переходу і світлофору. Я очікую від департаменту житлово-комунального господарства, коли це питання буде вирішено, але подивимося, як вони спрацюються. Відповідно, ми це питання не залишимо осторонь, ми працюємо для того, щоб вони... Ми, ми подали звернення, все оформили, ми очікуємо сьогодні реакції департаменту. Це перше. І друге, останнє до мене звернулася одна молода сім'я, це спортсмени, які, не пам'ятаю точно, у них громадська організація, вони тренують дітей, але в них є питання з приміщенням. І сьогодні ми займаємося для того, щоб допомогти їм вирішенні цього запитання.
Мале- Маленьке питання, будь ласка.
Ні, ні, будь ласка.
Од- Будь ласка, одне маленьке питання.
Олег Степанович, так ты скажешь, э, Лариса?
У нас працює громадська приймальня на вулиці Шевченка, сорок один, офіс міської організації В О «Свобода». Ну, звичайно, є графік прийому депутатів, розміщений на сайті Чернівецької міської ради. У мене графік понеділок, щопонеділка з шістнадцятої нуль нуль по вісімнадцяту нуль нуль. Остання проблема – це Асфальтобетонне покриття міжбудинкового проїзду по вулиці Героїв Майдану сто сімдесят два сто сімдесят чотири. Ну, на даний момент просто зроблена була пропозиція під час засідання бюджетної комісії, щоб врахувати цей об'єкт при розподілі невикористаних коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Е, Мій номер телефону доступний для всіх, є на сайті міської ради. Оголошення по своєму окрузі е, мої помічники, я особисто розклеювали. Е, Графік прийому у мене це е, перший і третій вівторок е, е, місяця. Приймальня це в одинадцятому жрепі на вулиці Чехова і також у офісі народного контролю. Це на головна двадцять сім, дріб тринадцять. Ну, про- проблем у людей дуже багато. Це в основному там дороги, каналізації, криші протікають. Стараємося їх вирішувати, що можемо своїми силами. Е, Десь департамент залучаємо. Нещодавно боролися з з сміттєзвалищами, такими стихійними. Вирішили це питання на вулиці Руданського, Залізняка, е, Старий проспект. Люди вдячні, стараємося.
Е, Певна річ, працюємо з виборцями. Е, Є кілька місць, е, де такі зустрічі проходяться. Е, Почасти приходжу по самим е, мешканцям, по будинкам, зустрічаємося, вияснюємо якісь питання. Е, Офіс знаходиться, наш офіс е, партії знаходиться е, Руська двадцять шість. О, там постійно є людина, е, є часи, коли ми з колегами там е, проводимо прийом громадян. Е, Туди можна звертатись зі своїм проблемою, абсолютно нормально все сприймається і певною мірою працюємо в цьому. Е, Останнє звернення стосувалося е, мешканців, е, які проживають у будинку по вулиці Кишинівській. Там є е, певні проблеми з статусом е, того житла, яке вони, в якому вони проживають. Ну, питання ще не вирішено. Наразі вивчаємо можливості, як допомогти людям. Думаю, що з часом зможемо дати позитивну відповідь.